Ευλόγησας και εις άδειν καταβέβηκας, Χριστέ.
Бо, зважаючи на вік, вам належало бути вчителями, але вас знов треба вчити перших початків Слова Божого, і для вас потрібно молоко, а не тверда страва. Євреїв, п'ята глава, дванадцятий вірш. Слава Ісусу Христу! Любі брати та сестри у Христі! Сьогодні ми продовжуємо вивчати послання апостола Павла, які, немов дорогоцінні перлини, збагачують нас духовно та допомагають нам краще розуміти Святе Євангеліє. І ми продовжуємо роздуми над першим посланням апостола до Коринтян, третьої глави з першого по третій вірш. Виявилося, що коринтяни не були надто духовними. Вони були тілесними і поступали за велінням тіла. Коринтяни не просунулися в істинному пізнанні Слова Божого і були, мов маленькі діти, які зупинилися в своєму рості. Тому апостол Павло, коли знаходився серед них або писав їм, як зараз, повинен був годувати їх молоком, тобто вчити їх основним істинам християнства. Вони не переносили твердої їжі, тобто не могли пізнавати більш глибокої науки. Який це удар був по гордині коринтян, які так хвалилися своїми знаннями і дарами, і, безумовно, вважали себе дуже духовними. Бог передає свої слова серцям, готовим їх прийняти. Прикладом нам може послужити Марія Магдалина. Вона усім серцем була віддана Ісусу. Петро та Іван повернулися назад додому. Вона ж залишилася біля гробу. Її серце було наповнене любов'ю до Христа, і Господь явився її та сказав до неї: «Іди до братів моїх та скажи їм, я йду до свого Отця і Отця вашого, і до Бога мого і Бога вашого». Це повідомлення, яке Господь доручив їй передати, було першим таким всеохоплюючим свідоцтвом, яке ми отримали. То була особиста сердечна прихильність Марії Магдалини до Господа Ісуса, прихильність, яка проявилася завдяки Божій благодаті, яка зробила її здатною прийняти подібну звістку і передати її іншим.
Та й інші події вказують, що розуміння вчення Христа випливає із любові до Його особи як Бога. Коринтяни дуже багато думали про себе і хвалилися своїми дарами, які носили чисто зовнішній характер. Тому вони не могли йти далі в пізнанні Божої істини. Однак це не стосувалося усіх християн у Коринті. Коли Павло прийшов і проповідував серед них про Христа, вони увірували. Через віру отримали оправдання і мир із Богом. Немає жодного сумніву, що Павло розповів їм про усі благословення, що зійшли на них, коли вони стали християнами. Апостол назвав це молоком. У той час їхній спосіб мислення та життя лише починали змінюватися, та на них все ще мали вплив тілесні думки та поведінка, вони були немовлятами у Христі. Однак слово про хрест стосувалося дечого більшого, не лише оправдання, воно стосувалося і освячення, а для цього потрібно було оновлення думок і вчинків у відповідь на Боже об'явлення. Людина мала прагнути до праведності в усьому. І саме цю частину звістки про Ісуса Христа, розп'ятого, цю тверду їжу коринтяни відкидали. А тому вони і надалі залишалися тілесними. Замість того, щоб поводитись як зрілі і духовні люди, виявляти сумирність і турботу про інших, послух Богові, коринтяни залишалися егоцентричними, а тому й часто сперечалися. Вони хотіли отримати прославлене життя, уникаючи принижень, вони розуміли, що Христос був розп'ятий не лише для оправдання віруючих людей, але й для їх освячення. Саме це нерозуміння і призвело до розбрату між ними. Тілесний стан коринтян проявлявся в тому, що вони думали про Боже так само, як люди думають про мирське. Вони поводились із тим і іншим однаково. Вони поступали по людському звичаю, тому що проявляли заздрість і сперечалися між собою про служителів Бога.
які трудилися між ними, і з яких вони зробили вождів різних угрупувань, подібно до того, як язичники поступали з філософами. Один говорив «Я Павлів», інший «Я Аполлосів». Подібно до того, як заявляли язичники «Я Платонів» або «Я Арістотелів». Тому і запитує їх апостол Павло: бо коли заздрість та суперечки між вами, то чи ж ви не тілесні? І хіба не по-людському робите? Їм слід було вести себе не як тілесні, але як християни. І Павло мав намір це все змінити. Дорогі брати та сестри у Христі, від самого нашого дитинства, коли ми себе усвідомили, наші батьки і церква наділяють нас знаннями про Слово Боже, про любов до Бога і ближнього. Це прості істини і зрозумілі для кожного чистого серця. І ми їх поглинаємо просто і звично, як молоко. Та для того, щоб нам більше заглибитись в увесь мудрий задум Бога та зрозуміти усю велич Його любові до людини, нам постійно потрібно читати Біблію, відвідувати богослужіння та уважно слухати проповідь Слова Бога, знаючи, що воно є істинним і незмінним Словом живого Бога Творця і Вседержителя всього сущого. Слова Господні, слова чисті, що в горнилі земляному очищене, сім разів переплавлене. Псалом одинадцятий, сьомий вірш. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Και της Χριστοκτονίας της των προφήτων.